Герої Крут, хоробрі юнаки, ні страху, ні вагання, ні тривоги.
Країну рятувати. Ось думки. Надія лиш на себе і на Бога.
Хто, як не ми, запитують себе? Хто, як не ми, говорять побратими. Не буде лютих ворогів ніде, нас не лякають ні вітри, ні зими.
І ринули у бій супроти зла, проти отих убивць свого народу.
І полягли. Та все це не дарма, бо їх спинили, хоч віддали вроду. 4 дні підмоги кат чекав, відновлював мости і залізниці.
Нелегко і не швидко добирався до Києва, до нашої столиці.
А за той час, рятуючи усіх і державність українську, що є сили.
Укласти мирний договір вдалось, і Берестейським всі проголосили.
Так, наших 300 вояків змогли із тисячами тисяч воювати.
Життя поклали та зробили все, щоб Україну в руки їм не дати.
А 30 з них, попавши у полон, як мученики, смерть свою зустріли.
Тож пам'ятаймо всіх цих юнаків, великий подвиг для всіх нас зробили. І сьогодні люди, молодеча кров,
Сердець вогонь за волю, за ідею.
ідуть у бій за Україну знов. І правда світить Божою зорею.
Тож хай усім їм допоможе Бог.
Для батьківщини воленьку здобути.
Нам пам'ятати кожного із них.
Ніколи і ні за що.
Не забути!